Я вже вдома. Коротше, у нас включили о- о- отоплення, <laughs> обігрів, то класно, тепло стало. Коротше, сьогодні майстер робив, робив лінолеум, вкладав і там підклеював, і ще не закінчив, тому що в нього і свої справи є. І, коротше, я бігала триста мільйонів раз туди-сюди. І думала сьогодні перевести речі, але потім подумала, куди на голову, блін, там мало місця, е, всі інструменти, не прибрано. Ну і, коротше, позвонила, домовилась на завтра перепровад, припровадки робити, переїж, переїжджати, переїж. <laughs> Переїж тепер. <laughs> Коротше, я так втомилася, у мене так відвалюються ноги, я вже відвикла ходити е, стільки. І це проблема реальна. Я відчуваю, що кілограм п'ять скину. Просто від того, що я туди-сюди, туди йду в горку, <laughs> назад з гори. Коротше, і оце горка з гори, метро. Та й Леруа Мерлін, та й туди-сюди, коротше, поїхала, взяла якісь там ободки, вони не так, ну, типа, ото між плінтусами такі палички вставляються. Коротше, стільки бігала, телефон розлядовується, розряджається, взагалі не витримує. Тут я не знаю, що воно таке тут тяне, ну, в центрі тут страшно роз, розряджається. По три рази на дню заряджаю. Зараз знову телефон треба брати в розсрочку, тому що я ж не можу без телефону нормального. А купляти зарядку і носити зарядку таке, ну, типу, щоб заряджати його, так це ж теж не варіант. Ну, коротше, бачите, де у мене сушиться білизна? На столі стоїть. В майбутньому я хотіла б тут зробити, по-перше, мрія колись була двохетажну кровать. І я сюди хотіла поставити отаку кровать по ступенькам, щоб заходити, а під кроваттю диван, щоб стояв, і столик, щоб можна було, ну, зона посидіти, і зона полежати. І, коротше, вмонтовані такі рейки, по них, щоб двері такі, і за дверями, типа, шкафи. Тільки воно на шкафи, а просто вмонтоване. Ну, воно треба, щоб хтось зробив недорого, тому що якщо замовляється таке у фірми, то це буде дуже дорого. А я і сама можу придумати, а зреалізувати це може любий, хто вміє. Можливо, навіть я сама вже навчусь, куплю інструменти, буду вмонтовувати сама, тому що це буде дешевше, чим, ну, і, і скоріше. Просто хочу при вході, отам от великий шкаф його, він взагалі там займає офігеть скільки місця, і він некомпактний. Треба туди просто такі рельси, шпали і таку двері зробити. Двері такі. Туди навіть велик би заліз, просто отак Дибом велосипеда. Взагалі велосипед треба продати. Купила його за три тисячі триста колись іще. А продати хочу за два, тому що о, вже телефон розряджається.